З тебе почнемо.
Підеш подвір'я чистити.
Підеш подвір'я чистити, я потім сам перевірю.
Тась, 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 ясновельможний пане королю, а ми?
Невже ви думаєте, що я і про вас забув? Ви будете виконувати те, що досі виконував Бровко.
Тась, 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 тобто?
Пі- Стерегти подвір'я.
Я теж?
І ти теж.
Дякую, тітко Вороно. А хто ж мене злякається?
Ну, то вчися гавкати, говорити вони поміж, коли треба і коли не треба.
Дуже мудро. Ти, Тасько, теж учись гавкати. Нехай злодії думають, що ти Бровко.
А, а навіщо робити те, що має виконувати інші?
Що навіщо? Бо це королівський наказ, а наказ, ну, а тим більше королівський, потрібно виконувати.
Знаєш, що вони смішні?
Ой, у короля не буває смішних наказів, а кому аж дуже кортить посміятися, то для того будуть тюрми. От індики їх до вечора побудують, і ти в ній будеш. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Стривай, стривай, горлане. У всіх нас є обов'язки. Я ловлю мишей, Бровко стереже дім, кури несуть яйця, а ти? Що доброго робиш ти?
Я буду про всіх дбати.
Тобто?
Я повинен дбати про...
Про себе?
Бровко, не перебивай, бо я можу дзьобнути і сильно дзьобнути. Я повинен дбати про, про живність мого двору, тобто про майбутнє мого народу. Нова у мене роль, віднині я король.
Нова у нього роль, віднині він король. Віднині і щодня шануйте короля.
Е, а зараз... Е... І нарешті, зараз кожен має осмислити те, що я йому сказав, і подумати як.
Як поліпшити життя народу?
Про підлеглих маю думати я, а підлеглим належить думати, як задовільнити мене як короля. Отже, до праці. Я ввечері прийду перевірю.
Як справи, товариство?
Та краще не запитуй. І тут треба було таке придумати. Котам яйця нести. Перш ніж віддавати накази, думати треба. Я вже й по деревах лазила, в нірки заглядала. Нема ніде її.
А я зуба зламав, коли траву вищіпував. Не помітив, що там лежить камінець, і тріснув мій найкращий зуб. Як я тепер буду кісточки гризти? А хвіст? Це що хіба хвіст? Помилований хвіст.
А ми жодної мишки не бачили.
Чи вони повтікали кудись, чи поховались нірки? Бо вночі кури мають спати.
Ну хіба то куряча робота мишей ловити?
І в мене замість гав постійно тась виходить. Ось послухайте.
Гав, гав, гав.
Гав, тась, тась, тась. Мабуть, уже пізно мені на пса переучуватись.
Вибачте, панове старше товариство, я як за день підросло, дозвольте мені обізватися.
Говори, ми слухаємо.
Навіщо нас усіх так мучити? Наш Горлан був цілком нормальним півнем, поки не прилетіла ця, як її, м, розумна ворона.
Ага, вона насправді така розумна, як вміє соловейком співати. Півень, звичайно, був задиркуватим, але ж не настільки. Це вона, клята ворона, намовила його. Сказала півневі, що його на голові не гребінь, а корона. Хитра ворона про себе дбала.
Ви мені ще раз вибачте, але давайте порахуємо.
Що порахуємо?
Скільки їх, а скільки нас? Півень раз, ворона два і ті, як їх, я не вимовлю такого слова.
Головні поліцейські.
Дякую, мамо, одним словом індиків. Їх двоє, усіх разом.
Четверо!
А нас?
Ану, шикуймо селя, так буде легше рахувати. Отже я, Бровко, раз.
Мурка два.
Попеляста три.
Зозуляста чотири. Чорненька п'ять.
Пані Таська шість.
І я, Пушок, сім.
Отже, нас набагато більше, ніж їх, і ми можемо уперся тим дурним наказом. І разом ми переможемо. О, вже йдуть.
Кар! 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 Увага, увага! Слухай уся дворова громада. Зараз з вас буде говорити його величність король Горлан Перший.
Кукуріку, отже, мій народе, день минув. Зараз кожен доповість мені те, що я йому дав. З кого почнемо? З тебе, Бровко, чи з тебе, Мурко?
Ні, з тебе, Горлан.
Що ти собі дозволяєш, нахабний бровку?
Я розмовляю з ясно вельможним королем.
А ти не каркай, ти без хвоста залишишся, правда?
Правда!
А хто ти така, якась залітна стара ворона нашого Горлана влади мізки затуманила, а на владу ще не такі куплялися.
Ах ти! Та я вас повиганяю з головних поліцейських!
Ми самі відмовляємося бути поліцейськими.
Навіть головним, а, тв... і- а з індиків нас ніхто не поганяє, і твоїх погроз ми не боїмося.
Шановні індики, ви значно полегшили нам справу. Ми також вважаємо, що нам краще жити в дружбі та в мирі. А ти, Горлан, хоч і був трохи задуркуватий, але ми розуміли, що така вже півняча натура, і всі тебе любили, а ти зрадив товариство і, і послухав ворону. І хай Пушок вибаче, почав віддавати дурні накази.
Та ти стась, вибачаю.
Наскільки дурні накази, що виконати їх неможливо. Ні, братчику, королів тільки тоді поважають і вони довго правлять, коли віддають розумні накази.
Мама казала, брехня світ можна обійти, але на нас вже не повернеся.
Ось ось ось, хай не повертається до нас ні ворона, ні ті біди, яка вона, які вона зробила.
І я так вважаю, Бровко. І тепер, коли я дізнався, як ви мене любите, навіть перестану бути задиркуватим.
Дозвольте, панове, мені наспівати, я піснею хочу тепер вам сказати, що стали нарешті ми всі розумніші, і ті, що слабкіші, і ті, що сильніші. Що стали нарешті ми всі розумніші, і ті, що слабкіші, і ті, що сильніші. Давайте і далі у злагоді жити, усі між собою продовжим дружити, тоді не страшні нам ніякі ворони, від різних чужинців себе оборони. Тоді не страшні нам ніякі ворони, від різних чужинців себе оборони.
Молодці. Молодці.
А пташенятко ваше чудове.
Ви, ви вже вибачте, будь ласка, нашого горлана, він перехвилювався, то від хвилювання.
Це кури захворіли, та й пішло трошки.
І, і кури захворіли, і ми так експромтом, будь ласка, технічні були задумки.
Все добре. Дуже вдало, дуже дуже гарна, повчальна, дуже.